У Каразінському відбувся урочистий випуск студентів університету та нагородження кращих випускників-магістрів дві тисячі двадцять третього року. З огляду на безпекову ситуацію в Україні захід пройшов у змішаному форматі. Всі охочі мали змогу долучитися до онлайн-трансляції події наживо або завітати на офлайн-випуск в укритті. Урочистий випуск магістрів відбувся за участю керівництва університету, деканів факультетів, директорів інститутів і випускників. Традиційно адміністрація університету нагородила кращих випускників за відмінне навчання, видатні досягнення в науковій діяльності та активну участь у громадському житті. Музичним сюрпризом для випускників став виступ студентського оркестру «Каразін Оркестра». Вітаємо випускників Каразінського університету! Нехай успішне завершення навчання стане вашим кроком у щасливе майбутнє!